Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, які є перешкоди у наданні УКРАЇНІ усієї необхідної зброї для перемоги над рашистами. Які є перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, щоб УКРАЇНІ надали всю необхідну зброю у перемозі над рашистами. Для перемоги, щоб знищити рашистів. Ну, є заплановано. Буде сила, дуже потужна зброя. Так, закрита дорога. Хтось закрив дорогу. І це спричинило до такої важкої ситуації в Збройних силах України. Нададуть, ось є і гроші, фінансування. Це хтось робить, маніпулює. Так. Це маніпуляція відбувається через християнський егрегор. Це або Папа Римський. Хтось сильний в світі наробив нам лиха. Все готово. Сила, зброя потужна має бути в нас. Ще от така людина є в світі. Вона вставила нам палку в колесо і з цим спричинила загибель цивільних і загибель і військових. Світ буде з нами. Так. Оце людина, так, треба зняти перешкоди. Тут і маніпуляції, щось пов'язано, страшні маніпуляції, дивіться, пов'язано із полоненими. Це полонені, вони не громадяни України, це громадяни іншої країни. Велика брехня, їх мусять віддати, але не віддадуть, їх там будуть довго тримати, затягують, затягують, час затягують. І цим шкода завдається, але це ще не все. Тут закрита дорога.
Спеціально, щоб виснажити наших військових. На виснаження. Іде на виснаження наших військових. От що у них за план. І це допомагає робити християнського егрегора хтось. Я хочу це все закрити. Ми вийдемо з цієї ситуації. Все одно буде рух, зброя прийде. Все одно нам фінансування, ми вийдемо з цієї ситуації. Прошу вищі сили. Заперечую повністю. Весь негатив, всі перешкоди, все, що заважає звільнити, ой, все, що заважає очистити дороги для надходження Збройним силам зброї України, всієї необхідної зброї для знищення ворога, де надійде вся необхідна зброя. Більше ніщо не заважає надійти зброї до української армії. Фінансування зброї повністю. Заперечую всіх, хто заважав. Всі маніпуляції заперечую, заперечую, заперечую. Всі плани ворожі руйную. Да буде Збройні сили України сильними, військові воїни забезпечені повністю для знищення ворога, рашистів України. Так, будуть. В нас угу. Нам на нашому боці оце колесо, воно, фортуна буде вже чавити саме рашистів. Такого не завдали шкоди, але ми відновимося. Це не смертельно для країни. Ми будемо багаті і відновимося. З нами сила і в світі. Я прошу вищі сили викрити всі, хто прикриває, допомагає рашистам. Я прошу викрити їх всіх, щоб вони не змогли більше допомагати рашистам, Путлеру. Більше ніхто не може перекрити дорогу для військових України. Повністю відкриті всі дороги. Знімаю всі мороки, привороти, крагніки, стяги, всі перешкоди знімаю, що заважають Надати військовим силам України зброю, необхідну для знищення і перемоги над ворогом. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Так, де відновиться. Буде перемога. Все одно, що б не робили. Дякую, вищі сили. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на надання необхідної зброї для військових України, для армії України з усього світу. Відкриваються всі шляхи. Знімаю всі мороки, крадніки, стяги, привороти, все, що заважало сильним світу всього допомогти Україні і звільнити, і надати всю необхідну зброю для перемоги України. Змінюється політична воля країн світу на перемогу України повну над рашистами. Буде так, буде так, буде так. І відсікаю ворога на віки вічні, більше в нього немає допомоги, йому ніхто не допомагає. І всіх бранців, хто знаходиться в рашистському полоні, громадяни інших держав звільняють, викривають всі маніпуляції, більше здійснювати маніпуляції ворог не може. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється дорога на надання зброї Україні повністю. Знімаю всі перешкоди. Да буде все сказане, здійснене. От такі підступні кроки робили, щоб нам шкоди завдати, але нічого в них не вийде. Ми дуже сильна армія, і ворог буде знищений. Дякую за увагу.